Для того, щоб убезпечити наших пацієнтів, ми хочемо зробити такі повноцінні онлайн-консультації. На сьогоднішній день ми плануємо почати з 2 разів на тиждень проводити такі онлайн-консультації, де наші фахівці на наших майданчиках в TikTok, в Фейсбуці, в Інстаграмі, можливо, і головне на Telegram-каналі, який ми зараз створюємо під ці речі, ми будемо відповідати на ці всі проблеми, які цікавлять наших пацієнтів. Ще раз повторюю, це все робиться для того, у кого є питання сьогодні з доїздом. Ми розуміємо, що сьогодні, прикордоння, як воно живе, і люди не можуть отримати навіть там, банальну якусь відповідь на те питання, яке хвилює, що стосується його стану здоров'я. Ну і головне, це да, дійсно, щоб безопасність була для наших фахівців, для наших пацієнтів.